Реакції. Перший дослід називається "Властивості калій перманганату в залежності від кислотності середовища". Для цього досліду нам потрібен калій перманганат, сульфатна кислота, дистильована вода, натрій гідроксид, а також натрій сульфіт. В три пробірки поміщаємо невелику кількість калій перманганату. Інтенсивне фіолетове забарвлення має цей розчин. Далі в кожну пробірку ми наливаємо той компонент, який буде визначати кислотність середовища. В першу пробірку наливаємо невелику кількість сульфатної кислоти. Це буде кислотне середовище. В другу пробірку дистильовану воду. Це буде нейтральне середовище. І в третю пробірку натрій гідроксид. Це буде лужне середовище. Далі в кожну з цих пробірок ми будемо наливати натрій сульфіт і спостерігати за зміною забарвлення. Згадуємо, що в першій пробірці в нас була сульфатна кислота, тобто кислотне середовище. Наливаємо натрій сульфіт і бачимо, що відбувається знебарвлення розчину. Це було кислотне середовище. Друга пробірка, тут ми доливали воду, це нейтральне середовище. Також доливаємо той самий натрій сульфіт. І бачите, випадає такий осад бурого кольору. І в лужному середовищі, там, де ми додавали натрій гідроксид, розчин стає зеленого кольору. Тобто, в залежності від середовища, колір розчину буде різним. Вам потрібно записати відповідні молекулярні та іонно-молекулярні рівняння взаємодії і пояснити зміну забарвлення розчину. Дослід другий. Окисно-відновна здатність гідроген-пероксиду. Для цього досліду нам потрібен гідроген-пероксид, манган-2 сульфат, натрій гідроксид і для другої частини нам потрібен калій перманганат та сульфатна кислота. Для першої частини досліду в пробірку поміщаємо невелику кількість манган-2 сульфату.
Додаємо туди приблизно таку ж саму кількість натрій гідроксиду. Бачимо, спостерігаємо утворення такого осаду білого, бурого кольору. І туди доливаємо гідроген пероксид і спостерігаємо за зміною забарвлення. Виділяється газ, бульбашки газу, і утворюється осад чорного кольору. Бачите, навіть межа. Якщо ми зараз перемішаємо, то осад буде по всьому об'єму пробірці. Осад чорного кольору. Вам потрібно записати рівняння реакції цієї взаємодії, також вказати окисник-відновник і розставити коефіцієнти методом електронного балансу. Для другої частини досліду беремо у пробірку, поміщаємо невелику кількість калію перманганату, туди ж доливаємо невеликий об'єм сульфатної кислоти і доливаємо гідроген пероксид. Ми спостерігаємо виділення бульбашок газу, а також знебарвлення розчину. Вам також треба записати рівняння взаємодії між даними реагентами, вказати окисник-відновник та розставити коефіцієнти методом електронного балансу. Дослід третій. Окисно-відновна здатність сполук хрому. Для цього досліду нам потрібен калій біхромат, сульфатна кислота, натрій сульфіт, ферум 2 сульфат та калій йодид. У три пробірки наливаємо невелику кількість калій біхромату. Це розчин оранжевого кольору. Далі у кожну пробірку наливаємо сульфатну кислоту для створення кислотного середовища. В першу пробірку наливаємо невелику кількість натрій сульфіту. Спостерігаємо за зміною забарвлення. Колір змінюється на зелений. Значить, натрій сульфіт, утворилося зелене забарвлення. У другу пробірку наливаємо невелику кількість ферум 2 сульфату.
І також спостерігаємо зміну забарвлення розчину на зелений. У третю пробірку наливаємо невелику кількість калію йодиду. Ми спостерігаємо утворення такого коричневого розчину. Вам потрібно записати рівняння всіх трьох реакцій, вказати окисник і відновник, розставити коефіцієнти методом електронного балансу.